З нами на прямому зв'язку Геннадій Дубов, це політичний оглядач. Пане Геннадію, вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, зустріч і української делегації з представниками НАТО дуже скоро, вже на початку квітня, ми будемо говорити і про чергову допомогу нашій державі. Як ви вважаєте, чим корисна буде саме для України в питанні допомоги майбутня зустріч і які меседжі нам потрібно туди привести?
Ну, на сьогоднішній день треба розуміти, що допомога безпосередньо від НАТО як окремого суб'єкта, вона не надходить. Чому, власне, існує такий формат, як Рамштайн? Це, якби, умовно кажучи, замінник НАТО, де по, по факту ті самі країни, можливо, навіть трошки більше, ніж відповідно в НАТО, вони збираються для того, щоб кожного разу затверджувати відповідні пакети допомоги. Тут, можливо, якраз і, грубо кажучи, інформаційна робота для того, щоб зброя НАТО і там російсько-українська війна, вони в одному реченні не звучало, збирають інші формати або в двосторонньому режимі, відповідно, зброю Україні надають. І е, оскільки, власне, в НАТО е, входить на сьогодні тридцять дві країни, серед яких, власне, от, е, здебільшого і ті, хто, хто надає Україні зброю, це зустріч може, власне, переслідувати два, дві цілі. По-перше, це, відповідно, поспілкуватися в двосторонньому форматі і, по-друге, відповідно, далі спробувати узгоджувати вступ України в НАТО, оскільки це є нашу, нашою конституційною ціллю.
Повертаємося, пане Геннадію. Дуже важливо, що зараз відбувається в Україні. І є офіційна інформація від Сергія Попка, начальника Київської міської військової адміністрації. Повітряна тривога триває, в столиці працює П П О. Перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги. Офіційно, будь ласка, дуже просимо залишатись в укриттях. Якщо чуєте, бачите вибухи, не фотографуйте, не знімайте і не викладайте це в мережу, аби не допомагати ворогу.
Продовжуємо спілкуватися з нашим гостем. Це Геннадій Дубов, політичний оглядач. От ви, пане Геннадію, згадали Рамштайн. До речі, коли ви були в гостях в нашій студії, ми про це також говорили, що Рамштайн сьогодні об'єднує півсотні країн уже. Так, і хочеш не хочеш, коли ти маєш стільки учасників, ти наражаєшся на певні елементи бюрократії. Чи е, існує ризик, що Рамштайн е, також от порине в цю бюрократію вже зараз?
Ну, Рамштайн сам по собі не страшний, як бюрократична структура, там особливої бюрократії нема. У нас специфіка того, де ми знаходимося, полягає в тому, що всі наші союзники – це держави демократичні. Тобто, якщо уявити собі процедуру прийняття рішень будь-яких щодо виділення коштів, щодо виділення допомоги і так далі, Якщо декларацію робить там міністр оборони або президент, або голова уряду, це так чи інакше має пройти дуже-дуже серйозну процедуру по, по суті, там всім гілкам влади в державі, крім судової у них. І е, до порівняння те, що союзник Російської Федерації, там, наприклад, Північно-Корейська Народно-Демократична Республіка, там після того, як вдарили по рукам, просто необхідно пану Іну зняти слухавку, в Міноборони в своє передзвонити і сказати, скільки вагонів відвантажувати. І на, слід... на наступний день вони поїхали вже. Тобто тут ми маємо ситуацію, коли дійсно слід визнавати це в демократіях і в автократіях рішення приймаються з процедурної і з часової точки зору, ну, на дуже-дуже іншому рівні. Але е, це якби вади з одного боку є, а з іншого боку, так чи інакше ми розуміємо, і це навіть самі росіяни визнавали, що за потенціалом промисловим, в грошах або в наявній техніці, відповідно, Російська Федерація навіть з Північною Кореєю, вони є неспівставними з країнами НАТО. Тобто за потенціалом у наших союзників на порядок більше зброї, бойових припасів, але, власне, оця бюрократія, оці сумніви, які дуже часто в демократичних суспільствах виникають, вони нам місцями заважають, заважають досягати своєї мети швидко. Але знову-таки нам особливо нічого не залишається, окрім як сподіватися, що європейські держави в тому числі увімкнуть певне відчуття самозбереження, що як, як зараз в мене не вибухало нічого за вікном, вони все-таки, власне, належним чином і в повному обсязі забезпечать українські збройні сили для цього збройного протистояння.
Повітряні сили повідомляють ракети через Житомирську область в напрямку Рівненщини і група ракет через Хмельниччину на Тернопільщину також. Повідомляємо, будьте пильні і залишайтесь в укриттях.
Пане Геннадію, якраз стосовно оцих ракетних небезпек, суттєво вони активізувалися. Ми зазначали це в наших ефірах, що після сорокачотириденної так, перерви, ось уже три дні підряд ідуть масовані ракетні атаки на українські енергооб'єкти в тому числі. І все це відбувається, ну, фактично після виборів президентських у Російській Федерації. Як думаєте, це пов'язані речі, те, що Путін фактично набуває знову статусу президента чергового свого терміну, те, що зараз відбуваються ці ракетні атаки?
Я думаю, скоріше це не пов'язано не з виборами, а з тим, що наступає більш така сприятлива пора доби, а саме весна, коли буде більш сухо, коли буде можливість здійснювати більш широкі наступальні сухопутні операції. Ну, в чому логіка? Тому що якщо е, у нас, власне, от в силу того, що нам не додали допомоги, в нас систем П П О не вистачає для того, щоб закривати і фронт, і, відповідно, всі тилові райони, навіть щодо критичних об'єктів інфраструктури. Якщо Починають іти удари по електриці, ми вимушено переорієнтуємо наші захисні спроможності туди, і відповідно в них там Су тридцять чотири цими керованими авіабомбами більш безпечно для себе можуть працювати. Обсяг використання цієї зброї нам також відомий, він надзвичайно високий. І, власне, ми знову впираємося от в цю матеріально-технічну частину. Ми, посилюючи один напрямок захисту, послаблюємо інший, і вони можуть цим користуватися, і, ймовірно, вони це намагаються робити, тому що з точки зору нанесення найбільшої шкоди економіки, економіці і населення, власне, більш логічно, як це було минулого року, хоч це і злочинно, безумовно, ми це визнаємо, бити, умовно кажучи, взимку, коли ви мусите захищати об'єкти енергетики. Якщо ви робите це, відповідно, на весну, скоріш за все, ви відволікаєте ресурси, відволікаєте увагу, відволікаєте засоби ураження від фронту, де будете намагатися, власне, здійснювати наступальні дії, що ми знову-таки, якщо дивитися на військові карти, і спостерігаємо. Тобто удари в глибину України дозволяє їм більш широко використовувати тактичну авіацію, і вибори Путіна тут просто так сталося, скажімо так, бо вони працюють, на жаль, все-таки з таким довгостроковим плануванням, і накопичити ракети, виготовити їх, спорядити, на, власне, малювати маршрути їх руху – це справа не одного тижня і, можливо, навіть не одного місяця. Ці плани в них вже були досить давно.
Крилаті ракети на Вінниччині знову змінюють курс на Житомирщину. Повідомлення від повітряних сил. Повертаємося до цієї теми. Ну і, звичайно, Київська міська військова адміністрація, вибухи в столиці, працює протиповітряна оборона. Будьте пильні і також залишайтесь в укриттях. Ну і до обговорення теми, пане Геннадію, повертаємося. Якщо знаємо, що жодна країна Європейського Союзу, європейські країни, загалом цивілізований світ не визнав вибори в Російській Федерації демократичними, фактично не визнає те, що цей процес проходив як належно в правових нормах. Чи означає це, що цей термін або визнання Путіна президентом зараз, воно фактично не відбудеться і країни матимуть вже інакше ставлення до цього президента, маю на увазі політичні перемовини, політичні зустрічі, запрошення на певні саміти, так як це в Білорусі, та самопроголошений президент Республіка Білорусь, там невизнаний президент і так далі. З Путіним це може відбутися після цього голосування?
Ну, мені здається, це вже відбулось і задовго до цього голосування, тому що, давайте не забувати, Володимир Путін є підозрюваним в кримінальній справі в Міжнародному кримінальному суді, тобто більшість країн Європейського Союзу не те, щоб його не приймати немає, а має його заарештувати і передати до рук міжнародного правосуддя. По-друге, навіть як без ордеру, я не бачив великого бажання у європейських держав його, відповідно, приймати на своїй території або летіти до нього до Москви.
Щодо визнання, слід нам всім розуміти, що юридичної процедури визнання чи невизнання виборів за кордоном її не існує. Це суто символічний жест, це жест на рівні риторики, це жест на рівні відносин, просто в когось вони дружні, в когось вони не дружні. В сучасному світі купа країн взагалі вибори не проводить, і їх керівників, ну типу там монархії, наприклад, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати тощо.
Орбан
І з ними спілкуються. Питання не стільки в виборах, скільки у більш широкому контексті міжнародних відносин. І, власне, на сьогоднішній день його, ну, спілкуватися з його органами влади європейські країни будуть. І про це були прямі заяви, і, до речі, в тому числі від Сполучених Штатів Америки. Да, вони, можливо, не поміняють слово президент або будуть уникати його. А рівень відносин між Штатами, Європейським Союзом і Росією, він більш низький, якби, ніж коли-небудь. Але е, розривати дипломатичні відносини і припиняти будь-які канали зв'язки, зв'язків на сьогодні, наскільки я бачу із повідомлень, ну, приблизно всіх західних засобів масової інформації, ніхто не збирається. Тому е, визнання виборів закордонними державами, воно є суто дипломатичним, символічним жестом, який здебільшого характеризує рівень, рівень відносин між країнами. Тобто сьогодні, як висновок, робимо, що відносини між Заходом і Російською Федерацією є надзвичайно на низькому рівні, але вони існують. Це також треба визнавати.
Дякуємо дуже, пане Геннадію. Спасибі. Геннадій ДУБОВ, політичний оглядач, був з нами на прямому зв'язку.